Міжнародна організація ЮНІСЕФ обрала Олександрію для подальшої співпраці. п'ятого січня очільник міста та його заступниця зустрілися з представниками міжнародної організації ЮНІСЕФ з міста Києва та директоркою благодійного фонду «Безпечне майбутнє». Обговорили подальшу співпрацю між ЮНІСЕФ та Олександрійською громадою. Наша громада увійшла до трійки громад Кіровоградщини, обраних для участі у великому проєкті німецького уряду, який фінансується через Банк розвитку. Це дасть можливість отримувати від міжнародних донорів фінансування на реалізацію стратегічно важливих проєктів для структурного відновлення, розвитку громади за допомогою зовнішніх партнерів, повідомила прес-служба міської ради. Олександрійцям пропонують стати патронатними вихователями. Вони здійснюють догляд, виховання та реабілітацію дітей у період подолання їхніми батьками складних життєвих обставин, безробіття, матеріально-побутових проблем, згубних звичок тощо. Для надання послуги патронату Олександрійський міський центр соціальних служб запрошує сім'ї, які готові доглядати за дітьми, які потребують захисту. Гарантовані заробітна плата, кошти на виховання дитини та комплексна професійна підтримка. Із дві тисячі двадцять першого року в Олександрійській громаді функціонує одна патронатна родина, яка загалом прийняла на виховання трьох дітей. Олександрійський волонтер Дмитро Востріков звітує про передачу «Старлінка» військовим. Захисники вже одержали посилку зі «Старлінком» і передають слова подяки кожному і кожній, хто допоміг його придбати. Тепер наші бійці будуть зі стабільним інтернетом та зв'язком, дякує волонтер. Завдяки спільним зусиллям друзям з України та Європи нам вдалося швидко зібрати кошти. Вартість «Старлінка» разом із комісією за накладений платіж та доставкою склала дев'ятнадцять тисяч шістсот п'ятдесят гривень. «Старлінк» відправився на Херсонщину на фронт до наших земляків. Передали також двадцять маскувальних костюмів. Через прогнозоване погіршення погодних умов в Україні рятувальники закликають водіїв без нагальної потреби не виїжджати на дороги. Служба автомобільних доріг повідомляє, що станом на шосту ранку, восьмого січня, на ліквідацію наслідків негоди по Кіровоградщині були задіяні сто сорок дві одиниці техніки та сто шістдесят один робітник. Ситуація на дорогах залишається складною, оскільки негода не відступає. Є ризик переметів на дорогах М двадцять два Полтава-Олександрія та М тридцять Стрий, Умань, Дніпро і Ізварине. Гурток «Туристи-пішоходи» вкотре долучився до плетіння маскувальних сіток. Під час одного із занять викладач разом з вихованцями завітали до бібліотеки для юнацтва, де плели сітки. В планах виготовляти окопні свічки. Зараз збирають баночки і парафін. В планах виготовити триста окопних свічок.